Як зняти стрес за одну хвилину без сигарет і без алкоголю? М? Тому що більшість людей, які стресують, вони як його знімають? Ідуть на перекур, або ввечері йдуть випити якогось алкоголю, якогось пива, вина, горілки, коньяку, неважливо що, та? От, і, ну, ви знаєте, що воно шкодить, тому що е, от коли людина вдихає дим, наприклад, та, от дві секунди, коли людина вдихає дим, що відбувається в організмі? Які реакції? Це щось чужорідне, взагалі не властиве, нетипове і не потрібне для організму. Це шок для організму, тому що легені, вони предназначені, щоб наповнювати киснем кров. І кров розтікається далі по всьому тілу і насичує от всі клітини киснем. І тут людина дихає цей дим, і це просто для організму шок величезний, і просто все неважливо стає в той момент, всі ресурси організму, вся енергія направляється на то, щоб ту от гадість якось вивести з, з легенів. Тому що це просто смерть, реально. Ну і звичайно, що людина переключається від якогось там стресу на інакший стрес, от вже на фізіологічному рівні. І можна це все робити також дихаючи, тільки вдихаючи повітря, а не сигаретний дим, просто вдихаючи глибше. От зауважте, як ви дихаєте, з якою частотою. От в звичайному там режимі, та, і коли ви стресуєте. От давайте зараз от візьміть, відволічіться і от порахуйте, скільки секунд займає вдох і скільки секунд видох. У мене десь там дві-три секунди. Напевно, у вас так само. Коли ви нервуєтесь, ви дихаєте ще частіше. Там одна секунда або навіть пів секунди – це вдох і видох. Ну, тобто, тому що от стрес, та, і е, вдих е, дуже цей слабенький. Дивіться тепер. Оце, от, допустимо, є е, розмір ваших легенів. Та? Оце ваша е, цей, ємність легенів. Коли ми вдихаємо дві-три секунди, ми наповнюємо от настільки. От настільки, та? Оця вся частина, вона, по суті, порожня. А коли ми нервуємося, ми взагалі отак от там вдихаємо, і нас повітря катастрофічно бракує. І щоб перестати от за одну хвилину нервуватись, та, от взагалі позбутися якихось там негативних думок і того всього, просто треба повністю наповнити легені повітрям. От давайте зараз одну хвилину часу зробимо п'ять таких глибоких вдохів, отак на повні груди, та, щоб повністю повні легені, повні груди наповнити повітрям. І повільні видохи. п'ять разів. Вдихаємо.
В мене десь секунд десять зайняло вдох і секунд десять видох. І між ними там кілька секунд пауза. І вже від одного вдоха і видоха, от зверніть увагу, як змінилося тут все. Ще раз. Уявляєте собі? Я вже починаю чути якихось там світлячків за, за вікном, якихось там собачки гавкають. Вже оті всі тривоги вони відійшли, і я вже чую якесь навколишнє середовище, все решта. Давайте ще раз, три рази. Глибокий вдох і повільний видих. Ще два рази. І ще раз. Уявляєте, як змінилося? За хвилину часу. Що відбувається? Просто думки, вони отак от, як одні за одним. Думки, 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 думки. І коли ви починаєте дихати на повні груди, там, фокусувати там увагу на, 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 на вдоху, у вас оті думки, вони починають трошечки розсіюватись. Є от якийсь там простір між думками на те, щоб не подумати і стати спокійнішим. Ви навіть не можете собі уявити, як може змінитись ваше життя, якщо приділяти по кілька хвилин в день, зранку, в обід і ввечері, хоча б дві-три хвилини, краще п'ять-десять, зранку, в обід і ввечері, щоб дихати на повні груди і, е, і видихати. Це просто неймовірно, просто неймовірно змінить ваше життя. Я потім з вами ще завтра, післязавтра поділюсь там іншими лайфхаками, але попробуйте просто от подихати. Це неймовірно змінить ваше життя. Люблю вас.